Ми в боргу перед цими людьми, не тільки перед ними, але й перед ними зокрема. От тільки от в 2022-му, вже під час цієї великої війни, наприклад, там в Києві відбулося кілька хвиль перейменування, і на карті Києва з'явилися сотні топонімів, які давно чекали свого часу. Це або назви історичні, які мали бути повернуті, або нанесені на карту Києва, або імена цих людей, і дисидентів, і борців інших діб. Я навіть колись думав написати матеріал, може колись ще напишеться, про те, як армія УНР програла битву за Київ. От недостатньо. Це столиця Української Народної Республіки. Київ, місто, столиця.
Угу.
Але донедавна і навіть сьогодні недостатньо в топоніміці, в героїці нашого міста представлена ця доба. І тому, звичайно, виникає у декого, хто не читає або не хоче читати, там українська держава з'явилася в 91-му. Ну це неправда, це просто брехня. І якщо б було більше в Києві про армію УНР або про політиків доби УНР різних, або там навіть Української держави Скоропадського, тобто цієї доби там між 17 і 21-м, тоді б не виникало питання, що завдяки там Кравчуку і групі 239 комуністів ми маємо незалежність. Та нічого подібного, ми маємо незалежність, тому що були люди, які дехто проніс цю спадкоємність від армії УНР, взагалі від української державності до 91-го року. А були люди, які зрозуміли, що є історичний шанс, ну, максимально безболісно, якщо говорити, ми побачили досвід вже на той момент і Карабаху, і Грузії, і Казахстану, і Литви, де Росія пролила кров, була можливість, суспільно об'єднавшись, відтворити ту ідеальну Україну, яку от ці люди придумали.
Угу.
І ми були невдячними. Ну, там, крім 10, які стали депутатами, то більшість не зробили кар'єр. Вони не були героями перших шпальт газет і журналів. Я пам'ятаю, що колись я був редактором журналу, і якраз тоді помер один з дисидентів. Я запропонував видавцю помістити його портрет на першу шпальту.
Угу.
Він заперечив, бо це не продасться.
Угу.
Ну так, я як редактор погоджувався, що умовно там в той момент Юлія Тимошенко продавала обкладинку краще. Але вона могла бути до цього і могла бути після цього.
Після цього, а саме в той момент.
А оцей чоловік, ну умовний Євген Сверстюк, там, чи Василь Лісовий, там, чи Микола Руденко, там, чи багато інших, могли бути, грубо кажучи, на шпальті популярного тижневика тільки один раз. І ми не скористалися навіть таким шансом. Тому треба просто пам'ятати, що ми не перші. І тоді виникає людська вдячність. От ми такі, тому що нам батьки щось дали, або знайомі щось дали, або хтось навчив, хтось навчив стріляти, хтось навчив писати, хтось навчив думати, мріяти. І от всі ці речі, мені здається, вимагають постійної відсилки до минулого. Але очевидно, що майбутнє будується зараз. І могло би не бути нам такої глибокої дисидентської або повстанської спадщини, але ми все одно воювали б за свою свободу, бо, зрештою, для нас це питання фізичного виживання. Кожен хоче жити, а Росія ставить питання так: або ви будете русскими, або вас не буде. А ми хочемо жити.
Ну, я згадую собі, от я працювала журналістом в цей період, я згадую, ці люди завжди були як якісь ідеалісти, які вони були якби осторонь, тобто їх суспільство українське не приймало. Навіть досі, здавалося б, незалежна Україна, там, і ми, куди ми рухаємося, а їх ми не приймаємо.
Оксана, я вам скажу, не так давно вийшла книжка про, до речі, кілька днів тому було 95 років Левку Лук'яненку, і не так давно вийшла книга про нього, яку написала чернігівська журналістка Віра Курико.
Угу.
Тут вона про те, що... Тобто, дуже хороша ідея. Журналістка пішла на вулицю, де жив короткий час Левко Лук'яненко між ув'язненнями, і поговорила з його сусідами. Частина – це старші люди, які пам'ятають чемного, який там сміття не викидав, який вітався, який завжди був гарно одягнений, попри те, що він після 15 років таборів міг би розслабитись і так далі.
Угу.
І більша частина людей казала, і вона питала, а чи треба вулицю Рокосовського назвати іменем Лук'яненка? І більша частина людей казала, а що він нам такого зробив? І це не просто якийсь там один 101-й дисидент. Це, грубо кажучи, дисидент номер один. Це автор Акту Незалежності. І що він нам зробив? Тобто це про те, що ми як суспільство, це приклад, але він доволі типовий, ми дуже невдячні. І цей момент все-таки закінчився. Тобто от я зараз бачу більшу подячність і у символіці, зокрема, і Збройних сил, і в топоніміці, і в величезному інтересі до історії, маса презентацій, де більша частина вже не пенсіонери, як завжди, а молодь, яка ходить слухати. І коли була історія захисту книжки про Стуса, то були сотні подій, які організували самі люди. Самі люди. Тобто ні видавництво, ні я, нікого.
Тобто вам нікого не доводилося закликати, наскільки я пам'ятаю, так?
То навпаки, просто мені присилають з Одеси, пам'ятника Стусу нема, люди зібралися під пам'ятником Шевченку і читають вірші. В Тернополі молодь зійшла, там є одна колишня кагібійська тюрма, в кагібійській от такій камері вночі при свічках читають поезії Стуса, прислали, записали відео, прислали. Я цих людей до цього і не знав. Тобто це до того, що можна нарікати на суспільство, але в ньому завжди були і зараз є, і я думаю, зараз більше тих дріжджів, які не дадуть от застоятися. І ми все-таки рухаємося, і, скажімо так, я реаліст, оптиміст. Отак.
Так, суспільство міняється, і навіть об'єктивно те, що вже там проходить стільки років з моменту здобуття незалежності, виростає нове покоління, щось дізнається, щось читає, і ми зараз маємо масштабну війну. А які ваші спостереження, тобто як ми міняємося?
Думаю, що ми міняємось недостатньо швидко, але з моєї точки зору, але все-таки невблаганно. І якщо в 90-х роках треба було певні речі пояснювати, то зараз пояснювати вже не треба, а декого навіть треба стримувати. Я часом жартома кажу, що якби Бандера з Шухевичем і Донцовим зараз були, вони б не були б зараз серед нас, їх би вже затоптали, вони б не були такими найбільшими русофобами, тобто перед ними були багато інших, які тільки вчора, грубо кажучи, перейшли на українську і, може, ще навіть не прочитали основоположних текстів, щоб пояснити самим собі, чому ми не росіяни.
Угу.
Я вам скажу навіть одну річ. Один старший офіцер, я був на чергуванні минулого року, і він, вибачте, таки в трусах, ніч, пішов там по своїх справах, повертається, каже, ви ж чергуєте, є можливість поговорити? Я кажу, та в мене до 6 ранку часу. Давав, він сів, каже, то, чесно, це полковник, це один з командирів. Він каже, то розкажи, чого кацапи від нас хочуть?
Угу.
Я кажу, ви не знаєте, чого кацапи. Ну, я так ніби розумію, але поясніть мені, от я кажу, зараз ніч. Ні-ні, я прокинувся, мені нормально. Тобто, і він там, може, півгодини мене слухав, ну, я йому там своїми словами розповідав, чому я думаю, іде ця війна. Він подякував, пішов. І це до того, що тут не про те, що я йому це розповів, а в тому, що у нього все одно з'явилося це бажання розкласти певні речі на полички. І суспільство неоднорідне, воно не може одночасно зрозуміти те, що зрозумів там я, або ви, або там інший. Я ж теж чогось не розумію. І, відповідно, я мушу з кимось поговорити або щось почути, щоб потім і ваше знання, або ваша переконаність у чомусь стала моїм. Тобто цей процес постійного обміну в межах суспільства триває. І він набагато активніший, і він набагато конкретніший, ніж це було раніше. Ми були, ну, до певного часу міськими божевільними. От ті, що говорили українською в русифікованих містах, як у Костя Москальця, ті, що ходили на якісь події, ті, що вітали там Курбасів, Овсієнків і інших.
Та-та-та.
А зараз це вже, вибачте, це вже тренд. Зараз, я кажу, зараз вже ми вже не перші. Якщо ми скажемо, ми теж патріоти, нас поставлять в стрій ті, що вже швидші патріоти, більші патріоти. І часто це є лукавство, але для частини людей це вже вибір, який вони зробили, і я певен, що вони вже з нього не зійдуть. Тому я точно не вважаю, що ми рухаємось не туди. Ця війна просто прискорила певні обмінні процеси в суспільстві, ми швидше ростемо, ніж би ми це робили методом крок вперед, потім призначення Табачника Януковича, потім назад, потім знову крок вперед, потім знову якась деструкція. А зараз ми йдемо все-таки вперед, великим болем, силою і підтримкою Заходу, але все-таки в правильному напрямку.